Козаки у Нетішині з'явились у дві тисячі восьмому році. Саме тоді було зареєстровано Нетішинський козацький полк Хмельниччини при Міжнародному союзі козаків «Запорізька Січ». Представники даного полку разом з відділом освіти виконавчого комітету Нетішинської міської ради проводять освітньо-культурну роботу з молоддю. На базі краєзнавчого центру з лютого діє новий гурток «Нетішинські джури», головне завдання якого – виховання молоді.
Нетішинський козацький полк відкриває осередок Нетішинські джури для того, щоб дітей більш заохотити до такого патріотичного виховання, до любові свого рідного краю, до поваги, саме перше, це людини.
На даний момент гурток «Нетішинські джури» відвідують сорок п'ять дітей, які прагнуть знати більше про історію і традиції своїх великих предків – захисників України.
Козаки – це такі люди, які захищали нашу Україну в давні часи. Вони були дуже сильними, в них була дуже велика сила волі. Вони були дуже добрими і ніколи не здавалися.
На мою думку, створення цього гуртка дуже добре. З цього, що і такі, як ми, зможемо навчитися традицій і присвятити себе цьому.
Заняття проходять досить цікаво. Діти мають можливість дізнати щось нове і стати не лише слухачами, а й активними учасниками. У неділю до дітей запросили страйкболістів. Можна уявити захват юних козачат, адже гості прийшли не з порожніми руками, а з цілим арсеналом зброї, про яку й розповідали вихованцям гуртка. Діти із захопленням слухали козаків, ставили цікаві питання і навіть мали змогу постріляти, звичайно, без набоїв.
Нажимаємо на курок.
Отож, відвідуючи заняття, хлопці та дівчата вивчатимуть не лише теорію, а й практику.
Практика буде заключатися в тому, що будемо запрошувати старших по званню козаків, які будуть більш детальніше розказувати, пояснювати для них самі традиції. Також звичаї будемо вивчати з ними, щоб вони могли їх застосувати навіть у своєму повсякденному житті. І виїзні так, фестивалі плануємо робити, щоб дітей показати, на що вони, що вони вже можуть нас зробити, чи що вони зробили, навчилися чому. В подальших планах в нас іде організація чи відкриття кінної секції, кінного спорту, також відкритий гурток бойового танцю «Гопак», де діти займаються вже другу неділю, їм це подобається. Просять, щоб більше днів їм дати на, на заняття. Ну і будемо думати, що до нас будуть підтягуватися діти, які побачать, почують про нас, і будемо більш заохочувати їх до цього.